З дев'ятого по одинадцяте травня дев'яносто першого року в Павлограді проходила конференція представників робітничих та страйкових комітетів, незалежних профспілок, різних партій демократичного спрямування та депутатів Верховної Ради України. Такої кількості народних депутатів України одночасно Павлоград ще ніколи не бачив. Приїхала майже вся Народна Рада. Серед самих відомих – Дмитро Павличко, Іван Драч, Михайло Горинь, Олександр Ємець, Микола Поровський, Володимир Філенко та інші. Приїхали і представники з різних регіонів України – Харкова, Чернігова, Запоріжжя, Донецька, Західної України. Мета конференції – створити українське об'єднання демократичних сил задля побудови демократичної правової держави України. Із вступним словом від оргкомітету конференції виступив голова Незалежної профспілки гірників Західного Донбасу Василь Мясніков.
По поручению оргкомитета нашей конференции проинформировать присутствующих о проделанной оргкомитетом работе, а также высказать наше общее пожелание. Я не ставлю перед собой цель в кратком вступительном слове охарактеризовать ситуацию, а также причины кризисных явлений и пути выхода из тупика. Очевидно, это тема будущей нашей дискуссии. Я хочу сказать только о том, что идея нашей конференции появилась не на пустом месте. Она выстрадана жизнью, она подсказана опытом нашей нелегкой борьбы с тоталитарной и обанкротившейся коммунистической системой. Необходимо нам всем было набить много шишек, чтобы понять одну простую истину. Демократизировать общество, сделать нашу жизнь лучше можно только соединив усилия всех, кто хочет этого, и в первую очередь усилия рабочего и демократического движения. Важнейшим условием этого может стать борьба за независимую демократическую Украину. Идея нашей конференции приобрела особое значение после того, когда стало очевидным, что весенний этап стачек не принес ожидаемых результатов. Но я ни в коей степени не хочу сказать, что эти стачки закончили поражением. При всех недостатках и сложностях они сыграли большую позитивную роль. Мы приобрели опыт борьбы, повысили политизацию общества, убедились, что при условии объединения и координации усилий мы можем быть реальной силой, можем отстаивать наши права. Мы пришли и к такому выводу, что нам на этом этапе не хватало в какой-то степени реальных программ, если хотите, теоретических разработок, разработок тактики и стратегии борьбы.
Вже в перший день конференції всі народні депутати парламентської опозиції Народна Рада разом з іншими учасниками конференції прийняли участь у міському мітингу, присвяченому Дню Перемоги. Їх виступи на площі чергувались з виступами Запорізького народного хору.
Дорогі Павлоградці, дорогі шахтарі, робітники, дорогі мої колеги і товариші по партії демократичній і по парламенту. Сьогодні день пам'яті тих, хто завоювали нам мирне життя у боротьбі із німецьким фашизмом. Ми вклоняємося їхній пам'яті, ми віддаємо їм честь, бо хоч те життя мирне, яке вони для нас завоювали, отруїли пізніше тирани і недобродії нашого народу, отруїли несправедливістю і чорнобильськими нуклідами. Але ті люди, які лежать на полях війни, не винні в цьому. І тому ми схиляємо свої голови і свої серця до їхніх могил, до їхньої пам'яті. Сьогодні тут, у вашому місті, зібралися представники страйкових комітетів, робітничих різних організацій, демократичних партій, Народного руху України, щоб якось зробити так, як співається в цій пісні, яку тільки що ми почули, щоб краще в світі жилося. Ми сказали на цій конференції насамперед, що як би ми не воювали із нашою теперішньою системою у парламенті, через створення різних партій і рухів, через страйки, через громадський непослух, але ми ніколи не візьмемо в руки зброю. Ми будемо боротися виключно мирними способами, виключно єдиною зброєю, яку ми маємо, це слово правди. Про відкриваю, я вам відкриваю своє серце. Я один з тих, хто організовував товариство української мови, бо ви, ви добре знаєте, що ця наша мова потоптана, що хоч тут живе більшість українців, але ми цієї мови до недавнього часу майже тут не чули, і це, може, вперше, що тут, де колись стояла церква славна, невідомо ким і знищена, не знаю коли, нарешті ми заспівали вільно, широко своїх українських пісень. Цього зробити не можна було ще недавно. Ви добре знаєте, ми встали за свою мову. Потім ми організували рух, ми встали за свою державність. Ми нічого не хочемо більше, ніж мають наші народи-сусіди з нами. Поляки, мадяри, чехи, Угорці, яких набагато менше від нас, але як вони живуть? Чому це вони мають жити краще, маючи гірші землі? Чому вони живуть краще, як ми? А тому, а от що послухайте мене, а я вам скажу чому. Десять років, десять років працювала Чорнобильська атомна станція під Києвом, ви знаєте. Десять років сімдесят шостого року вона була запущена, вона давала державі нашій величезні прибутки, тому що електроенергію ми посилали на захід. Але жодної копійки із Чорнобильської атомної станції не пішло ні в бюджет Київської області, ні в бюджет нашої республіки. Ви знаєте, що ми вивозимо за кордон сьогодні шістдесят п'ять процентів усієї енергії, яку висилає Радянський Союз, іде з України. Газета «Ізвестія» писала, якби ми одержували гроші за цю електроенергію, що тут, що тут недалеко від вас на Дніпрогесі виробляється, ми б одержували чотири мільярди доларів щороку. Де ці мільярди? А вони пішли на танки, які, які погоріли на іракській землі. А вони пішли на авантюри, на афганістанські та інші авантюри. Ми, великий і багатий народ, ми повинні жити щасливо і розумно, і мудро, і багато, але не можемо так жити, тому що ми не ділимо свою працю для себе, ми наш мозіль віддаємо завжди на сторону. І тому ми зібралися у вас не для того, щоб... Ми зібралися для вас не для того, щоб проклинати комуністів, і не для того, щоб казати, що ті, що не страйкували, то наші вороги. Ми хочемо сказати вам, що всі, хто тут стоїть на цій площі, і під синьо-жовтими, і під червоними прапорами, це наш народ. Це наш народ, ми один народ. І якщо ми поєднаємося всі, то ми переможемо. А в перемозі ми нічого більше собі не хочемо, ніж того, що хоче Єльцин, що хочуть росіяни, наші брати. Ми не виголошуємо війни російському народові, як це дехто каже. Ми, ми хотіли б тільки одного, коротко вам скажу, ми хотіли б мати те, що самі запрацьовуємо, щоб від нас ніхто не забирав нашої праці, нашого мозоля. Я вам вклоняюся. Я... Я тут приїхав з великою громадою народних депутатів. Вони ще тут перед вами будуть виступати. Вірте тільки одному. Ми хочемо добра і миру. І якщо ми воз'єднаємося всі, ми переможемо. Слава Україні!
Навіки залишиться в пам'яті народу шестисоткілометровий піший похід шахтарів Західного Донбасу на Київ у травні-червні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Як і коли почався робітничий рух, його етапи, його перемоги описані у книгах Ігоря Ледіна «На ізломі» та «Точка кипіння». Прізвища учасників пішого походу, їх фотографії занесені на сторінки книги і назавжди залишаться в пам'яті їх дітей та онуків. За питаннями придбання книги звертайтесь за електронною адресою ен пе те тире те ве равлик укр точка нет або ж за телефоном нуль дев'яносто п'ять триста сорок сім сімдесят два сімдесят один із десятої до сімнадцятої години.
Незалежна профспілка гірників народилась на хвилі шахтарських страйків, коли існувала величезна заборгованість по виплаті зарплати шахтарям. Коли дійшло до того, що замість грошей шахтарям видавали продукти харчування та побутову техніку. В даній ситуації стара профспілка гірників не змогла забезпечити соціальний захист трудящих. Саме життя народило незалежну профспілку гірників у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Нова профспілка не залежала від роботодавців, вона стала авангардом у боротьбі за права шахтарів України. Згадайте численні страйки та мітинги на площах шахтарських міст. Згадайте шістсоткілометровий піший похід на Київ, коли лідери ен пе ге у йшли на чолі колони. І на сьогоднішній день Незалежна профспілка гірників України – це сила, що стоїть на захисті соціальних, правових та економічних інтересів трудящих Західного Донбасу та всієї України.
Більше двадцяти років пройшло з того часу, коли працівник незалежного павлоградського телебачення Олександр Кузьмін займався дослідженням підземних лабіринтів, що були збудовані нашими предками у напрямку від церкви Голубицького до собору на центральній міській площі. В процесі підземних мандрів було знайдено щось подібне до невеличкого скарбу.
Железного ящика такой. Вот, железный. И дно бутылки. Вообще неизвестно, сейчас такие не делают. Ты посмотри. Деньги, Ром. Ты понял? Это ж надо находка какая. А я этого не ожидал. И меня часто спрашивают, где я взял деньги на издание своей книги «Приключения веселого гномика». Все очень просто. В девяностых годах я занимался историей города Павлограда и в одном из купеческих подвалов нашел немного старинных денег. Я сдал их нумизмату и получил за это сорок гривен и положил на депозит в Приватбанке. И через время получил восемь тысяч. И на эти деньги я издал книгу.
Ми не рекламуємо тут Приватбанк. Ми просто розповіли про цікаву пригоду, пов'язану із цим банком.
М'ясний гурман – це магазин для людей всіх рівнів достатку. Зранку до вечора тут людно, а привітні продавці завжди вам допоможуть у виборі продуктів відповідно до вашого гаманця та смаку.
Що подобається, мені і продукція подобається, і ціни подобаються. І завжди свіже.
А что ты покупать будешь?
Пельмени.
Пельмени? Любишь пельмени?
Да.
Приходите к нам в мясной гурман. У нас самые низкие цены, лучший товар в большом ассортименте.